Привіт, знову анонс від Укрпошти. Філбюлетень вийшов на дві нових марки, які вийдуть 16 числа. Ось це на тему вишивки кримсько-татарська та харківська. Почнемо з кримсько-татарської вишивки. Це буде аркуш на 8 марок, буква У, по 15 гривень штучка. Аркуш 120 гривень. Це буде кримсько-татарська вишивка, яка називається Аснак. І це зразок з шалі, наскільки я розумію. Тож маємо таку марку, такий аркуш малий. Номінал у 15 гривень нинішній. І також 800 тисяч примірників, тобто 100 тисяч аркушів, плюс КПД, НХК, картки, папки. Отож, дизайн Оксани Шуклінової. Маємо такі штемпелі з першого дня. 16 травня в четвер буде погашення на пошті в Києві на відділеннях першому і другому. Наскільки я розумію, будуть різні штемпелі, тому прийдеться побігати, хто буде собі робити КПД та картмаксимуми. Конверти першого дня, власне, ось такого вигляду мають. Автономна Республіка Крим, кримськотатарська вишивка, код народу. Маєте можливість таке придбати, зробити. На конвертах з погашенням 40 гривень. Виходить також немаркований художній конверт за 6 гривень з зразком вишивки та картка також з зразком вишивки з шалі. Презентаційна картка з продукції випуску буде у вигляді тої ж таки шалі стилізованої, на якій видно, як було зображено вишивку виконано. 150 гривень презентаційна папка і сувенірна рамка за 500 гривень. Їх, здається, 100 штук, так. Друга марка цього випуску з літерою F буде харківська вишивка. Це фрагмент сорочки 19 століття, на якій зображені півники, які являються символом сонця, світла, пробудження життя. Власне, літера F – це 30 гривень, рекомендоване по Україні. Також аркуш на 8 марок з центральним купоном у вигляді півника та сорочкою на полі аркушу. Характеристики марки, також тираж 800 тисяч примірників, тобто 100 тисяч аркушів, які потім частина розділиться на КПД, папки, картки і рамки. Знову ж таки, Оксана Шуклінова у нас дизайнер. А ось такі штемплі першого дня будуть для цього випуску, власне, які будуть виконуватися як в Києві, так і в Харкові. КПД такий самий гарний з самою вишивкою.
Ціна конверта з погашенням на цей раз 65 гривень. Самого конверта без нічого, порожнього КПД 10 гривень. Також намаркований художній конверт маємо з зразком вишивки та, власне, саму сорочку на картці, на якій можна зробити карт максимум. І знову ж таки презентаційна папка з продукцією випуску у нас буде у вигляді такої ж таки сорочки стилізованої. Плюс, власне, за 500 гривень сувенірна рамка з карт максимумом. Ну і набір з двох карт максимумів за 105 гривень також можна десь буде придбати, а де, я не знаю, напевно, на головних поштах. Хіба що на тому відділенні, де я хіба самі марки куплю. Дуже цікавий випуск, який символізує культуру України, різних її регіонів, різних народів, які входять до нашого складу. На цьому до побачення, будьте крепкі, цікавтесь українською філателією і приєднуйтесь до нас.